На Заході зовсім інша ситуація. Ну, в різних країнах по-разному, але я орієнтуюсь на Америку, тому що в Америці, ну, одна з найсучасніших освіт, Ліга Плюща, там плюс університети, які збирають 30 плюс мільярдів доларів в ендаумент фонди, ну, це за що говорить. Да? Значить, це говорить про те, що їм є довіра від громадян та алюміні цих університетів. Є такий дуже звісний Нобелівський лауреат, професор Дан Шехман, це Хайфський університет, хімік. І ми з ним в 2016 році виступали на одній панелі в конференції в Києві. І це було для мене дуже, це Нобелівський лауреат, хімія, все. Йому тоді було 75 років, я з ним спілкувався, потім у нас було таке ввечері
Прийом, афтепаті, да.
прийом, да. І ми спілкуємося, я спрашиваю, а як ви там заробляєте? А він говорить, ну, у мене студенти, яким я мої розробки даю, вони їх перетворюють в бізнес, а я отримую роялті. Взагалі у мене 56 дитячих садків, наукових дитячих садків. Я говорю, як це? Ну, це в Ізраїлі 56 наукових дитячих садків на 9 мільйонів населення. А ми навчаємо дітей з дитячих садків науці, щоб вони потім пішли в школу, потім вони йдуть в університет, і ми знаємо, ну, там, слідкують за дітьми з дня народження, скажімо так. І це я розумію таке. Коли я був в Стенфорді, там теж ми розмовляли з професорами, і вони говорять, ну, нормально, нормально заробляємо. У нас є тут бізнеси, які роблять наші аспіранти, і це дуже, дуже цікаво. Тобто, от так працює, і тому наукова освіта на Заході. І вони не жалуються, що у них маленька заробітна плата. А на них як заробітна плата від держави, ну, там немає державних університетів, від університету вона невелика. Але вони заробляють за допомогою своїх умов і сообразительності.